Слава Богу за все. Боже, допоможи мені змінюватись, змінюватися на краще. Підкажіть, як сам я, віруючий, розійшовшись з дружиною по недорозумінню своєму сімейного життя. А тепер, проживши без дружини, зрозумівши все і пізнавши Бога, жити без перелюбства та похоті. І чи можна, чи не можна знову одружитися з іншою жінкою такої самої віри в Бога? Дякую, Сергій. <clears throat> Сергію, друже, життя нам на то дається, щоб ми зробили вибір. І дякувати Богу, що ми маємо можливість робити вибір. За всі наші вибори, <laughs> вибір наш, який ми робимо, за всі наші вчинки ми отримуємо, відповідно. Кожний наш вчинок має наслідки. Якщо ти пройшов і став мудріший, вирівнюйся. Бери дружину, яку ти вже тепер знаєш, якої тобі треба, яку ти, з якою ти будеш утверджуватися у вірі. Е, так, життя на то нам дано, щоб ми робили вибір. Робіть. І не забувайте, що все, що ми в житті зробили, чи воно все сподобається Богові. Самі можете собі задати це запитання, і я вам переконаний, що ви самі е, відчуєте відповідь. Все, що ви зробили, чи все сподобається Богові. <clears throat> Так, будь ласка, скажіть, чи я зробила правильно, чи ні. Син пив, бо я, бо я не, я не втримала і думала, що його за... і не думала, що його заберуть, відправила на, на Житомир, я так поняв, на полігон. Мені сімдесят сім років, а тепер плачу і каюся, Анна. <laughs> Знаєте, в чому є проблема, дорога Ганусю? <clears throat> Я так зрозумів, що хлоп, хлопчина п'ячив трохи цей, е, мама взяла чи бабця відправила його в Т Ц К, розумієш, і все, його забрали, і він служить. Мене знаєте, що більше дратує всього? Що ви розглядаєте е, Т Ц К, мобілізацію як покарання. Оце мене саме найбільше дратує. Хотіла, щоб його навіть наказати, хай його заберуть і хай служить. То ви що?
Пройде час, і ми наших воїнів будемо згадувати як хлопців з великої букви, як героїв. І тому до цього треба відповідно ставитися. Так, не кожен може бути воїном, бо не кожен достойний. Не кожен достойний. Я розумію, що комусь страшно, що хтось там боїться чи щось інше. Нема питань. Твоє місце там, де стоїш і боїшся. Стій і бійся. І коли це все скінчиться, ти, щоб ти далі знав своє місце. Стояти і боятися. А хлопці, які встали на захист, ми повинні їм, бо то місце належне, так само визначити і гідно, і достойно тримати. І тому, коли я говорю про воїнів, я говорю про хлопців з великої букви, коли в часі війни стали в строй. Не як покарання, а як ознака гідності справжнього мужчини і справжнього чоловіка, розумієш? Але з хлопцями стояв в строю дівчата. Низький уклін усім воїнам і, і жінкам. Як то буде жінки? Захисникам і захисницям нашим славним. Отак от. А тут, а то решту все добре. Бог має різний свій план для того, щоб людину покликати і до покаяння, і до служіння. Так що не переживайте. Одно, що то, що це робиться, знаєте, як, як, як наказання. Не, не треба це як наказання. Це має бути як готовність. Я дозрів до цього. Я йду і все.